Всім привіт, любі друзі! Сьогодні відео про квіточки на підвіконні. Учора не вдалося розказати про квіточки через оцього бешкетника, який завалив учора усі квіти. І мені прийшлося прибирати. Чай він не часто шкодничає, але іноді, бачите, буває. Не нервничай. Так, почнемо. Квіти вже всі, всі в домі. Позаносила. Ще дві квіточки в коридорі в холодному, але я думаю, що скоро не подобається йому. Скоро вони будуть в хаті. Втік мій котик, не захотів слухати. Так, почнемо. Квіти порозпихувала по всім підвіконням. Не знаю, не влазять, підставляю. Для них цей період важкий. Оцю пережити зиму їм дуже важко, <laughs> тому що в кімнаті не вистачає сонячного світла. Внизу під віконням у нас радіатори. І тому оцей зимовий період у них просто буде виживанням. <laughs> Може, навіть якісь і попропадають. Так, навесні, звичайно, їм буде краще, однозначно. Світла буде більше і вже прохолодніше буде. Зараз вже ми включили опалення, і ми його не виключаємо. Тому і повітря сухе. Почну зразу зі знайомої для вас квітки. Це китайська троянда, вона ж гібіскус. Все літо я вам показувала, як ми боролись з білокрилкою. <laughs> Дуже боюся занести білокрилку в дім. Ну, поки що я не бачу, але це не факт. Можливо, вона впала в спячку. Тому мої друзі порадили мені поливати слабим розчином марганцовки. Ой, а яка вона була влітку красива! Листочки зелені і густі-густі, а квітувала як вона. Зараз листя скинула, але скоро будуть і нові листочки.
Ось вона закінчує своє цвітіння. Залишилось небагато бутонів, які ще будуть розквітати. Ну, повинна ж вона відпочивати. Ось які гарні квіти. Я з них роблю чай і поливаю всі е, квіточки. Ну, ось папоротник. У мене їх два кущика, два горщика. Він любить світло, якого в мене не вистачає, і регулярний полив. Любить купатися, це я його бризкаю. Він любить купатися, да. За літо він став, бачите, розкішним. Розкішним. Що цей, що цей. За зиму у нього <laughs> зазвичай буде сохнути. Оці всі гілочки і листочки, вони будуть сухі і поодмирають. Тому що, як я сказала, він любить вологу і світло. У мене його не вистачає, і що я не роблю, воно не допомагає. Навесні я його виношу в садочок, і він там оживає. Бачите, які лист. Ось, бачите, занесла, уже навіть починає сохнути. Ну, все про нього це так я можу. Фікуси. Оцей фікус з широкими листями. Бачите? Це фікус еластика Абіджан. Такий фікус мені знайомий ще з дитинства. Моїх батьків ріс такий фікус. Ось я хочу показати листочки, ось вони блищать, красиві. Раніше я думала, <laughs> що фікуси тільки такі бувають. Тому що я ж кажу, я його, для мене він знайомий вже шістдесят років. От. Але зараз їх дуже багато видів, нових, нової селекції. Ось, наприклад, оцей фікус Бенджамін. Дивіться, який він здоровий. Листочки маленькі, красиві. Це фікус Бенджаміна Голден. Ну, так називають його. <laughs> Із-за цих, бачите, які я скачу голден, може, із-за листочків таких я не читала навіть. У мене два таких кущика. Ось другий маленький. Мені його подарували дівчатка з магазина. Вони його виміряли, було шістдесят п'ять сантиметрів. А зараз у нього вже сімдесят вісім сантиметрів. Тобто на тринадцять сантиметрів він у мене підріс. В січні місяці буде рік, як у мене такий фікус. А от, зараз отодвину, виключу лампу, вона не потрібна. А оцей фікус Бенджаміна теж називається Даніель. У нього яскраві зелені листочки, теж маленький, і він росте, ну, такий кущовий, кущовий. Якщо отой з великими листями, то був е, деревовидний, <laughs> як його називають, то це в мене кущовий. Він теж, заль, боюся тронути, щоб щас не попадали остальні квіти. Він за літо такий став здоровий, такий пишний, скільки листя з'явилося. Ну, просто не передати, який він гарний, цей фікус. В природі взагалі фікуси, прочитала, ростуть більше сімдесяти метрів. Я навіть уявити не можу. Це оті деревовидні, як дерева вони ростуть. Але селекціонери оце зробили такі кущові, щоб вони були домашні. А я ще пропустила аспарагус. Я його розказувала трішки влітку. У нього, ось дивіться, аж де кущ. Ну, тут їх взагалі, я маю на увазі, горшки стоїть. А його оці такі пагони, гілочки, а ось червоненька ягідка. Бачите? Це він так е- квітнув білими такими біленькими, красивими е- квіточками. А потім осипався. Я не знаю, показувала вам чи ні. Ну, скільки було сміття від нього, скажу чесно. Квіти осипаються і багато-багато. А потім з'являються отакі красиві ягідки червоні, бачите? Тут ось зелененька ще не почервоніла. Такі горошинки красиві.
Попробую, його просто поливати треба. Вже висох. Що значить жарко стало в хаті? Він любить воду, дуже любить. Волога повинна бути, постійна волога земля. Постійний полив, скажу так, повинен бути. Ну от я вже сьогодні прострочила, <laughs> попробувала, що не политий. Ну, зато тепер буду бачити. Завжди виносила його на вулицю. На вулиці він прекрасно росте теж, він не боїться е, ні вітрів, хоча пишуть, що е, не любить сквозняків. Ну він на вулиці в мене добре ріс. Це тільки в цьому році я його не виносила, із-за того, що він великий. Він, бачите, заплів, я тут звернула декілька разів, обкрутила об лампу цю, тому що там, я не знаю, більше двох метрів оці гілки. Мені він дуже подобається. Я взагалі хотіла тут натягнути ліску, щоб він плівся красиво, він може плестися декілька метрів. Коротше, те, що хотіла, воно, звичайно, не вийшло. Так, так що аспарагус в мене все літо був на вікні. Вони ж фіалки, я, мабуть, пропущу. Вони тільки починають квітнути. Бачите, на вулиці вже темніє. Показую. Так, фіалки починають тільки квітнути. Вони всі в мене пересаджені. Опа. Назв я не знаю. Красиві та й красиві. Ось уже чотири, бачу, почали цвісти. Оця така рожева, навіть не рожева, а малинова, мабуть. Оця бордо, а тут яка? Тут сиренєва. І вон в тому куточку отака ніжна-ніжна рожева. Я ж кажу, назв я не знаю. Вони в мене всі-всі пересаджені. Ось учора котик мій тут їх трішки травмував. Я їх <laughs> по новій посадила ось оці. Ой. Ну, в общем, тут повністю все підвіконня у мене в цих сенполіях. Це нова квіточка, я вам покажу. Яка квіточка? Не квіточка. Ну, квіточка, рослинка. Лаврушка, лавр. Будемо зривати і кидати в борщ. <laughs> Так, пішли далі. Монстера. Ліана.
Вона в мене була теж на вулиці. Ось, дивлюся, це вже в хаті пускають нові листки. Були отакі ось пошкоджені, я їх всі обрізала. Цей теж він пропаде. І цей пропаде. Але вона дуже швидко росте. Дуже швидко росте оця монстера. Теж живе в тропіках, <laughs> любить вологу, бо вона в тропічних оцих лісах. В природі росте, не знаю, більше десяти метрів. Дуже велика. У мене вона, я її часто обновляю. Як тільки вона ось почне не влазити, <laughs> не влазити в вікно, я їх швидко отак обрізаю. Ось оцю верхушечку, де, де росте, ось отак, отак от обрізаю. Саджаю в новий горщок, а цей викидую. І вона знову така красива. Це в мене вона обновлена. Я, по-моєму, її в прошлому році обрізала і посадила в таке відеречко. Величенький горшочок. Ну що, рослина, як пишуть кругом, рослина вампір. Але я не замітила цього, щоб вона там що-то в мене якусь енергію забирала або ще що, як пишуть. Не знаю, мені вона подобається, тому я її держу. Ну, а ще рахую, рахую, ой, як считаю, не знаю, вважаю, ні? Вважати, що в цій кімнаті ніхто не живе, то вони прекрасно в мене тут <laughs> себе почувають. Авокадо. Рослинка молода. У мене вона живе чуть більше року. За цей час <laughs> виросла півтора метра. Я не знаю, куди вона лізе і лізе. Про неї практично нічого не знаю. Я дум-, хотіла, думала, що вона повинна рости як дерево, отут пускати гілки бокові, але вона ось лізе вверх, вверх, вверх. Я зрозуміла, що вона любить воду, тому що якщо чуть-чуть е, підсохло, вона скидає листя, сохне. Зразу отак починають чорніти кінчики і скидають. А, і ще по ній видно, бо вона зразу в'янута, листочки отак от нагинаються <laughs> дуже, а потім піднімаються.
Я верхушку прищепила. Я думала, що вона піде в оці розвітвлення, не знаю, як правильно сказати, але вона продовжує ось випускати також зверху. Я не знаю, чому вона не пішла бокові. Ну, в общем, про авокадо я нічого не можу сказати. Хотіла його залишити в землі, <laughs> а потім пожаліла і занесла в хату. Ну, оце так подобавлялося в мене куча рослин. Так, тут драцени. У мене є дві штуки, вони дуже здорові, переплетені. Ось дивіться, що тут. Я і коси заплітала, і обрізала. Вони, я не пам'ятаю, скільки вони живуть у мене, але більше п'яти років точно, а там навіть не пам'ятаю. Бо я й верхушки одламувала, вони бокові пішли ось. Оце в мене дві штуки, дуже високі, дуже високі. Ось ця так десь аж завалилася вон під потолок, бачите. Я не знаю, як їй, щоб світло хватало. Ця от зламана була. Бачите, коротенька, одна висока, а ці я їх обрізала, вон закрутила знову. Отак от, <laughs> щоб вони в кучі росли. Мені подобається, викидати жалко. Ну, на цьому вікні, мені здається, я вже все розказала. Ну, за це я нічого не буду розказувати, я його обрізала, посадила, я не знаю, чи він буде рости, чи не буде рости. Бачите, він жовтіє, жовтіє, може й пропаде. Це знайомі квіточки, теж тянуться до сонця, обрізала, обрізала, і все одно тянуться до сонця. Це те ж саме. Це він обрізаний, там одні, чи нічого навіть розказувати. Це в мене одне вікно. Трояндочки відквітають. Ще раз покажу. Тут ось, тут ось і все. Якщо вони відцвітуть, то до весни, я думаю, не буде. Ну, тут ще є, і ці, мабуть, ще будуть цвісти. Все. Вони цвітуть один день, оце погано. Єдине, що погано, що от вона вранці була така здорова, гарна, а зараз уже все надвечір. Ця ще нормально, значить пізніше на півчаса <laughs> розкрилася.
Так, з одним підвіконня все. Підемо далі. А ні, далі не підемо. <laughs> Піду варити борщ собі. У мене борщ П П вариться дуже швидко, півгодини і все. На всяк случай буду з вами прощатися. Вам здоров'ячка, тихої ночі, всього самого найкраще. І чекаю вас завтра. Пока-пока.